Складна сумка із матеріалу Єва. Ця сумка підходить для риболовлі, для збирання грибів десь там в побуті. Показую. Це розмір максимальний, залишилась одна штука. Були вони по шістсот п'ятдесят гривень. Останню штуку робимо за чотириста п'ятдесят гривень. М, По розмірам довжина сорок вісім з половиною сантиметра, тридцять сантиметрів і висота зараз покажу. Сумки класні. Якщо на риболовлі ви риби наловили, то можна сюди рибу скласти і у вас в багажнику нічого там не протече. Плюс можна також замочити горох, запарити там кукурудзу, м, за грибами сходити, грибів сюди накласти. Ручки йдуть в комплекті для транспортування. Так, глибина. І глибина в неї виходить двадцять два сантиметри. Тобто доволі така велика сумка. Плюс тут ще йде у нас ремінь через плече. Для замовлення пишіть в особисті повідомлення або телефон є в шапці профілю.